І так, всім привіт, друзі! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох з друзями скинулись по $500 і шляхом перепродажу автомобілів хочемо досягти своєї мрії. Land Cruiser Prado, бо може 200, в общем, любий крузак нам підійде. І в цьому відео просто неймовірна тачка, ви тільки вслухайтесь. Вона пробула в одних руках 18 років. Ну і зараз вона в відмінному стані. Зацікавлені? Я також. Тому бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Хочу нагадати, друзі, що на моєму каналі діє правило: скільки лайків під попереднім відео, стільки гривень ми переводимо з вами в фонд ЗСУ. Під прошлим відео ми зібрали з вами 800 лайків. Отже, 800 гривень відправляється в ось цю скриньку на допомогу нашим захисникам. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк і бажаю вам приємного перегляду. Запропонували мені вчора тачку, запропонував мені підписник. Ну от уже рік майже существує канал, і нарешті люди самі почали пропонувати мені автомобілі. Ну і зараз поїдемо і оглянемо. Забігаючи наперед, скажу, машинка в нас на автоматі 2006 року і коштує вона до 3000 доларів. Зацікавлені? Я теж. Тому поїхали глянемо цю малишку.
Вона максимально безпроблемна у нас. Мама на ній скільки їздить.
А ви ж її брали з салону, якщо не помиляюсь, да? Оце крилишко, кстати, фарбоване.
Да. Фарбоване?
Да, оце от єдине воно одне, і воно ось видно. Ось бачите, що тут щось видно було, тому що фара.
Фарбоване чи. А ось царапка.
Да, ну от 260.
Дуже дивно. А що царапку тоді не покрасили?
Не знаю, може давно, може вона потім появилась или ще щось.
Хрен його знає.
Ну от, типа.
Питаю маму, но я не пам'ятаю, щоб ДТП були. Ну, чесно, я тут сказати нічого, ну я думав, раз царапка, то, наверное, рідна.
Ага.
Ну то, що, ну точно мама на ній серйозно нікуди не врізалась, бо.
Угу. Та ні, там, по-моєму, внутрі целе, просто я ж говорю, щось.
А, да я понял. Ну, може, царапка.
Може ржавчинка якась була, може ще щось.
Може, щось робили, може, хрен його знає.
Ну факт в тому, що крашене 100%. Зараз я навіть поки не побачу. Да, ось даже видно, що воно трошки, от якщо внутрі подивитися на крило.
А, зазорчик, да.
Даже не зазорчика, там внутрі просто видно на цьому, що красочка вон лежить отак от.
Ні, та без питання.
Ні, ну
<laughs> Да.
я просто коли об'ясняю, я люблю об'яснити, щоб понімали, що це не видумка.
Да, ну. Недавно, кстати, аккум поміняли, бо той.
А видно, що новенький стоїть.
Да, бо той вже. Та ёпта.
Земляки мої продають, хто не знає, друзі, я теж виїхав з Запорізької області, з міста Пологи, я звідти родом. Так, вихідний, не вихідний, якщо я не приїду на нього на Чапаєвку. Є в нас нова покупочка, зійшлись ми по ціні і купили ми цю лялечку за 2400 доларів. Зараз її трохи будемо годувати
Пішліть зо мною годувати птицю.
і полетить вона на простори Авторія.
І так, друзі, що ми з вами маємо? Це Mitsubishi Colt 2006 року випуску. В чому ж його перевага? Та в тому, що в нього фарбовано всього один елемент, і то власниця машини завіряє, що вона її не фарбувала. А їй повірити можна, тому що машина ще по бумажному техпаспорту і купувалась у ділера в салоні. Машинка у нас технічно вообще без нарікань. На роботі, робот перемикає класно, ну, якщо можна називати класно по міркам робота. Ну і з нормальним охайним салоном. Да, є вигорівші чехли, да, потрібна хімчистка, та й є невелика притертість на передньому лівому крилі, але критично нічого немає. Так що, друзі, давайте я вам краще її покажу. Ну і так, що у мене в планах по ній робити? Це потрібно вирішити щось з переднім лівим крилом, того що там є невелика притертість. Потрібно зробити хімчисточку салону, ну і, звичайно ж, попрацювати олівцем. Ну і як же я буду без своїх улюблених колпаків? Адже як можна продавати взагалі машину без колпаків? Як по мені, без колпаків машина не то, що тіряє $100 в стоїмості, а взагалі мінус 500. Так що зробимо її нарядненькою і скоро полетить вона на простори Авторія. І так, друзі, беремось за підготовку нашого Mitsubishi. До речі, помните Владіка? Давненько не було його в наших випусках. І ви писали: хочемо Владика, хочемо Владика. Тримайте в всій красі. У нас план капкан. Нам потрібно зробити пару підкрасів по машинці, того що немає в неї деякого товарного виду через ту притертість. Ми вже купили на неї ось такі колпачки за 900 гривень. Ну і повеземо її на миючку, щоб нам хорошенько її відмили. І думаю, тачка буде просто пушка. Скажу так, я на ній вже декілька днів їздив, на ходу нормально, коробка перемикається нормально. Коротше, тачка мені прям зайшла. А ти проїхався 10 метрів, як тобі?
Я проїхався 15 метрів, тачка вогонь. Сьогодні в мене був перший опит їзди на роботі, доволі таки цікаво. Взагалі машина нормально запустилась з півтички, по техніці, я так розумію, ніяких питань немає. Да, є дефекти по кузову, зараз спробуємо їх в польових умовах устранити. Ну, там легкі притертості. Самий основний перший шаг кожного перекупу — це, само собою, ковпаки. Ковпаки ми придбали вже.
Потім знімемо чохли з салона, тому що в чохлах вона, ну, чохли затягані, прямо кажучи. Беремо чохли, щоб салон виглядав трохи краще. Експрес-хімчистка, мийка і на авторія.
Ось такий підкрасик мені хочеться обрати. І ще мене дуже сильно бісить ця притертість. Фарбувати крило я не хочу, тому що воно буде вибиватися з усієї машини. Ну немає сенсу цього робити. А так губочкою підмажемо, краску я вже підібрав за 150 гривень. Та ти що, ти глянь, це вже прям як іномарочка. Ну от дивіться просто, як і грає роль колпаки. Тут колпаків немає, старий корч, а тут уже стоїть гарна іномарочка. Ну от скажи, колпаки дають відео охеренного.
Ковпаки рішають просто жесть як.
Надо собі на Тойоту поставити.
<laughs> До речі, любі друзі, хто буде встановлювати ковпаки в зимовий період, пам'ятайте про одне, що це пластик, який би пластик м'який не був, він зимою захолоняє. І легким, неакуратним движенням руки можна ковпак поламати.
Владик займається зараз цими колпаками і продає всяку таку мелку автомобільну дрібідень. Так що, якщо комусь надо, ви знаєте, кому писати.
Send you back to your ex, but good luck with
Владислав Ковпак на связі. <laughs> А, і це як ото було з відео з Запорожцем. Владислав Ковпак, автопідбор Запорожець. <laughs> Ні, или Запор.
Ні, був Владислав Запор-Подбор, але ми поняли, що на Запорожці далеко не доїдеш з прошлого відео, з позапрошлого відео.
І те...
Тому Владислав Ковпак.
Владислав Ковпакобор. <laughs>
demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war every exhibition.
Коротше, маємо дефект. Чесно кажучи, я згадав за те, що ковпаки ламаються, тому що один ковпак я трохи надламав уже. А от наш дефектик, дивіться, от така маленька деталь, і ковпак просто не стає. Сергій Батькович, надо молоток.
Forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember.
Як ви поняли, молотка в нас немає. <laughs> Навів я порядок нашої бойової технічки, і тут все більш-менш хоча б почало нормально виглядати. Тому що тут взагалі така гора хлама була. Якщо пам'ятаєте відео з Запорожцем, там де ми забрали, от там була реально жопа.
How you do under pressure. Give them a name to remember.
От зараз вийдуть сусіди і подумають, що ми робимо, а ми просто вдвоєм ковпак ставимо. Є.
Если долго мучиться, что-нибудь получится.
От прям реально пушка. Всього лиш купили за 900 гривень колпаки, машина стала просто будь похожа на іномарку. Це от капець, от гляньте. Це просто дві різних машини. Так що, якщо ви реально хочете бюджетним шляхом зробити машину дороже, або ви просто продаєте свою тачку, обов'язково просто ставте на неї ковпаки.
Коротше, друзі, підібрали ми отаку фарбу, заплатили ми 150 гривень. Ну, я скажу так, це буде набагато лучше, чим ми просто поїдемо купимо на базарі якийсь олівець. По-перше, це рідна фарба цієї машини. По-друге, це набагато зручніше і набагато дешевше. Олівець буде коштувати гривень 150-200, а це краска 50 мл коштує 150 гривень. І якщо ти хочеш зробити так само, то на кожній майже машині є шильдик, де указано номер краски цього автомобіля. І по цьому номеру підбирають вам фарбу.
Передпокрасочне. <clears throat> Передфарбувальну підготовку проходимо зараз, обезжирюємо. Проходимо передфарбувальну підготовку, зараз протремо. Обезжирювача у нас нема, правильно ж? Обезжирювач Citroen, і Citroen в другому місці. Круто.
Стопе. Тойота. Ні, чудо не произошло.
Що це таке?
Воно в мене десь вдома валяється.
Що це? А, розморожує скло. Дай розморожує скло, він же на спиртовій основі піде. І тряпочку якусь.
А що ти робиш?
Тряпочку беру.
Тобі що, не жалко сидіти? Та там крючки, ну поснімай же ж ти їх акуратненько, йо-моє, негожий.
А тепер посвятимо вас трошки в процес фарбування автомобіля. В даному випадку це не повна перефарбовка, але ж все-таки фарбування. Потрібно машину помити. Тому ми беремо любу фігню, яка в нас є в машині, миємо. Цю фігню ставимо. Потім нам на машину треба що? Обезжирити, правильно. Беремо ту ж саму фігню. <laughs> Добре обезжирюємо кузов автомобіля. Потім за допомогою фібри протираємо зону фарбування. Головне, щоб фібра була якісна, тому що якщо погана фібра, покраска буде така собі. У нас фібра якісна, українська, дніпропетровський текстиль. Обезжирюємо все добре. Тепер переходимо до самого фарбування. Спочатку беремо фарбу, заготовлену за кодом краски. Потім беремо фарбопульт і переходимо до процесу фарбування. Фарбопульт у нас якісний, американський. Обережно напитуємо фарбопульт фарбою і приступаємо до нанесення на кузов автомобіля. Якщо буде щось криво, прошу вибачення. У мене в школі взагалі завжди мама мені малюнки малювала.
Стой, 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 ти куди поліз? Ми ж тільки підкрасики робимо, зачем ти всю машину фарбуєш?
З таким професійним інструментом хочеться працювати безкінечно просто.
Так що, друзі, кому потрібна перекраска автомобіля, обов'язково звертайтесь. Зараз працюємо тільки з червоним кольором.
Етап фарбування автомобіля завершено. Як на мене, взагалі бомба. Проти того, що було і що ми маємо зараз, то земля і небо.
Ну і останнє на сьогодні, що ми зробимо з цією тачечкою, це ми зараз знімемо чохли і отвеземо її на миєчку, щоб хлопці її привели до ума.
I got night.
Які охрененні тут сидіння, ви тільки подивіться, да, є тут трохи, блін, бруду, але завтра їх трошки хімарнуть, і мені здається, вони взагалі будуть як нові. Я от не розумію одного, як люди можуть ховати за чохлами барижними отакими такими чудові сидіння. Тим більше у нас Владік продає. Владік, ти що, їх спеціально заставляєш купляти у тебе чохли, щоб сидіння такі ховати?
Так. А чому б і ні?
Друзі, не ходіть мимо його магазину, того що він вам скаже вообще свою алькантару на сидіннях ховати під такі чохли.
I've had enough.
Глянь, целочка, просто целочка. Якщо що, я про Владіка кажу.
I got nightmares in my head, I fear.
Я зараз дивлюсь на кольта і охреніваю, яка продумана маленька машинка. Їдеш ти з пасажирами, ти знаходиться в тебе сидіння в цьому положенні. Як тільки якась, от представте, те, японська бабулька вирішила поїхати за картопелькою в село, вона взяла, перевела сидіння в ось це положення вперед і все. Має здоровий багажник. Блін, реально продумана машина. Не то, що там всякі матізи наші.
Друзі, я просто шокований зараз стою, тому що машина 2006 року, зацініть цей стан сидінь. Це в мене просто шок, тому що нема ні одної дирочки, ні одного пропаленого, ніде ні каплі. Це ховати під чохлами, я ж рахую, за це потрібно відкривати відповідальність якусь. Сидіння топ, сидіння ціленьке, зараз хімчисточка і буде як нова машина взагалі.
Чуєш, Владик, а що це ти на кучу наїхав, нахрена?
Це наша імпровізована естакада, так як, щоб зняти антистатік, останній пункт нашого перевтілення, так би скажемо. Треба підлізти під машину. Машина низенька, в мене голова трохи здорова, я туди не можу залізти, заглянути. Імпровізували, трохи наїхали на кучку, зараз підліземо під машину, знімаємо антистатік, потім миєчка і машина буде в продажі.
А якщо вдруг куча розтане і машина опуститься?
Я надіюсь, я зроблю це швидше, ніж куча.
Нічого, я її жовтою водичкою розтоплю.
Благословляю тебе зробити кучу бабок. Все, друзі, завершено цей етап. Далі мийка і чекайте в продажу.
Ось і закінчили ми бюджетну підготовку тачки. Друзі, обійшлась вона нам дуже дешево. Ми її всього-навсього просто гарно помили і трошки підмазали крило. Ну, як по мені, виглядала вона набагато круче. 3 копійки і тачка готова. Зустрічайте Mitsubishi Colt в проєкті.
Хімчистку я по ній робити, друзі, не став. Я просто приїхав на миєчку, попросив хлопців, щоб вони гарненько прибрали. Ми домовились з ними на цифрах 1200 гривень і все. Того ж дня я залишив машинку. Вже ввечері вони мені зателефонували, сказали, що я можу її забирати. Я її швиденько відфотографував, відсняв відео і полетіла вона на простори інстаграму. Закінчили підготовку і зустрічайте справжній японець в продажу Mitsubishi Colt 2006 року випуску. Машинка весь час в одній сім'ї. У мене навіть є бумажний техпаспорт. Вона вся в зазорчиках, рівненька, гарненька. Немає ніякого намьока на рижики, на ржавчину. От гляньте, просто охрененний стан. По кузову є декілька недоліків. Це трохи прим'яте оце крилишко, але глобального нічого, і я б так навіть їздив. Тріснуте лобове скло оригінальне. Японія. Саме її ставили на заводі. Ну і трошки на капоті поліз лак. Але глобального по ній нема нічого. Ті, хто любить огляд товщиноміром, то повірте, фарбовано лише оце крило, все інше повністю в рідній фарбі та без підкрасів. Салон приємний, чистенький, без дирочок, не прокурений. Блін, охрененна ж тачка. У нас є гур, у нас є кондьор, у нас є мультимедіа і навіть є підігрів сидінь. Ну і вона у нас перемикає передачі. На ходу, друзі, тачка теж бомба. Коробка перемикається, рейка реставрувалася. Потрібно замінити підрульовий шлейф, тому що не робота сигнал і горить подушка. Підігріви працюють, кондиціонер працює. Не тачка, а скарб. Ну і, звісно, це японець 2006 року, який вміє перемикати сам передачі. І за ціною він буде $3500. Налітайте. Я чекав сутки, і ви не повірите, мій Інстаграм так і не навчився продавати. Писало декілька перекупів, я їм озвучував ціну, вони казали, да-да, приїдемо, подивимось, але в ітогі так і не доїхало. В общем, я вирішив взяти все в свої руки, набрав одному інстаграмному перекупу, сказав, є Mitsubishi Colt, є класна ціна, приїжджай. Він приїхав, ми вдарили по рукам, і він купив у мене тачку. І саме цікаве, цього ж вечора він виложив до себе її в Інстаграм за ціною 3900 і одразу йому прилетів завдаток. Тому, друзі, я не знаю, що мені робити. Мені потрібно, щоб я навчив Інстаграм свій продавати. Якщо серед вас є якийсь таргетолог, який може мені допомогти це все налаштувати, обов'язково напиши мені в Директ.
Так, друзі, це ще не все. Була в мене одна домовленість з продавцем. Ми з ним домовились, що якщо я гарно продам автомобіль, то щоб я зробив додатковий донат Стерненку на дрони. Так і вийшло. Тачку я продав, заробіток на ній вийшов дуже крутезний, тому 100 доларів з чистою совістю відправляються Стерненку на дрони. Ну а зараз, друзі, давайте пробіжимось по підсумках. Купили ми машину за 2400, вклали в неї всього 80 доларів. Ну і донат можна зарахувати, це 100 доларів. Ітого 2580. Ну а продали ми її за 3400. Так, друзі, ви правильно почули, я її продав за 3400. Я на тачці за 2500 заробив 820 баксів. Як по мені, це просто дуже крутезний результат. До речі, друзі, напишіть обов'язково в коментарі, який у вас був рекордний заробіток на автомобілі, що це за була тачка і який це був бюджет. А я потім зайду, почитаю. Дуже-дуже цікаво. Ось підійшов випуск до кінця, друзі. Хочу подякувати вам, що ви в мене є. Хочу подякувати вам за те, що ви проявляєте активність до цього каналу. Ну і хочу нагадати, щоб ви обов'язково пропонували мені автомобілі. Адже це саме важливе, що ви можете зробити для мого каналу. Ну і традиційно хочу вас всіх обійняти, припідняти і сказати вам пока. Хоча ні, не пока. До зустрічі.
Si no te necesito, mami, está mucho más rico. Yeah, yo soy el que su novio teme.